У ході спецоперації в Сумській області нейтралізовано злочинну групу, яка допомагала рашистам обмінювати награбовані мільйонні суми гривень на російські рублі.
Організатори схеми приховано перетинали російський кордон та на території Росії зустрічались з представниками командування окупаційних угруповань. Ті передавали ділкам гроші, викрадені у мешканців тимчасово окупованих районів Сходу України. Отримані гривні зловмисники нелегально конвертували в рублі в підпільних обмінниках України. Для цього вони використовували свої зв'язки в кримінальних колах. Отримані у такий спосіб рублі зловмисники власноруч переправляли до Російської Федерації поза контрольно-пропускними пунктами.
За попередніми даними, злочинці приховано обміняли та передали загарбникам понад десять мільйонів рублів.
Ці гроші агресор використовував, щоб фінансувати угруповання рашистів, які воюють проти сил оборони України на території Донецької та Луганської областей. Контррозвідники С Б У затримали організаторів злочинної групи на спробі передачі росіянам більше ніж двох мільйонів рублів. За даними слідства, затриманими є двоє жителів Сумщини, які на початку повномасштабного вторгнення підтримали російських загарбників і запропонували їм свою допомогу.
Як свідчать оперативні дані, з кожної такої транзакції зловмисники мали свій відсоток і розраховували на лояльність рашистів у разі захоплення регіону. Під час обшуків у помешканнях та автомобілях фігурантів правоохоронці виявили підготовлені для обміну гроші, телефони із доказами незаконної діяльності, а також вогнепальну зброю та боєприпаси.
Наразі слідчі служби безпеки повідомили обом зловмисникам про підозру за частиною третьою статті п'ятнадцятої, а також частиною четвертою статті сто одинадцятої прим. один Кримінального кодексу України. А це колабораційна діяльність.
Одному зі зловмисників суд уже обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Щодо іншого фігуранта, питання наразі вирішується. Тривають слідчо-оперативні дії для встановлення і притягнення до відповідальності всіх винних осіб. Спецоперацію з викриття поплічників агресора проводили співробітники С Б У Сумської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.